Я вчу всіх людей, коли ви маєте справу з будь-якими там субстанціями, які називаються ефірні олії, або ви підозрюєте, що це ефірні олії. Ви мандруєте, вам пропонують десь якісь, можливо, там, знаєте, як оце в гарячих країнах, це в Єгипті дуже поширено, в Турції дуже поширено, ну, в таких країнах, і вони продають такі ефірні олії, і туристи так ловляться, і воно ж так гарно, сильно пахне. Ну, тобто, якщо ви де-небудь по світу, в будь-якій точці земної кулі, хочете розібратися з ефірними олійками, я вам дам орієнтир, що має бути на етикетці виробника, або на вкладиші, або обов'язково на коробочці. Бо у нас умудряються продавати дуже дорогі ефірні олії люди, загіпнотизовані і зазомбовані по скажених абсолютно цінах завищених, без вихідної необхідної інформації виробника, без вкладиша і без коробочки. І розказують людям, які в цьому не розбираються, що вся нормативна ну, якби інформація про продукт в них в рекламному буклеті, і цього достатньо. Будь ласка, запам'ятайте, що виробник пише на етикетці, на коробці і на вкладиші нормативну всю інформацію про свій продукт. І вже якби сильно заморочитися, можна було би притягувати його до відповідальності, якщо ця інформація не відповідає дійсності. Але у нас немає нормативу, щоб притягнути до відповідальності виробника, коли він не просто неправдиву інформацію надав, а коли він не надав повну інформацію, яка потрібна вам вже як людям, обізнаним в ароматерапії. Розумієте? Тобто він просто змовчав. Просто змовчав, він не надав всю інформацію. І отаким чином на цих от коробочках ви не знайдете ту інформацію, яку я вам підкажу. Можете записати, в кого є отака моя книжка, друга книжка з аромапсихології. На сторінці 129 я давала дуже таку детальну для вас інструкцію, що має бути на етикетці виробника, який поважає себе, який працює за якимись міжнародними стандартами, і хоча б, якщо є ці показники на етикетці, на вкладиші або на коробочці, ви можете задуматися, щоб використовувати ефірні олійки для оздоровчих цілей. Оздоровчі цілі – це називається ароматерапія, тобто це метод терапії, оздоровлення, підтримки здоров'я, вирішення проблем зі здоров'ям. Це дуже важливо. Пізніше я скажу чому. Або це може бути осмологія, тобто це наука про запахи. І це також використання ефірних олій, ну, наприклад, інгаляційними методами, да, для оздоровлення чи для якихось інших таких задач, пов'язаних зі здоров'ям. Тобто ароматерапія і осмологія. Ми що робимо в бані? Ми дихаємо. Ми дихаємо, ми дуже глибоко дихаємо, ми впитуємо молекули ефірної олії в тих чи інших продуктах, якісь процедури, ритуали гарні ви робите оздоровчі. Тобто ви кожною клітинкою свого тіла, своєї шкіри, своєї дихальної системи, своєї нервової системи і психіки В себе впускаєте молекули цих олій. Тому якщо вони підозрілої якості або, ну, недостатньої якості, це дуже небезпечно. Тому я спостерігаю, люди розказують, що вони нібито ходять в баню, нібито активно користуються ароматерапією, як вони думають, не підозрюючи, що підробки синтетичні продаються в нас в торгових мережах і в аптеках, і їхнє здоров'я стає гірше і гірше і гірше. Друга книжка, сторінка 129, це стаття тут називається «Ефіромасличні експерименти на живому чоловіку». Я тут розказувала, як в аптечних оліях я проводила експеримент, приймала ванну, чуть не гигнула, чесно. Для того, щоб розказати людям, що ж людина буде відчувати, коли вона в цій хімії буде купатися. Так от, на етикетці, на пляшці має бути інформація, яка дублюється на вкладиш і на коробочку, якщо є. Значить, назва олії, назва. І друге, це вказівничок, що це 100% натуральна ефірна олія. Тому дивіться уважно, коли ви берете ефірну олійку, так звану, на будь-якій мові, яку ви можете прочитати, англійська, німецька, китайська, суахілі, російська, українська, не має значення, має бути написано 100% натуральна ефірна олія. Одним реченням. От хто записує, запишіть собі, будь ласка, це дуже важливий нюанс, який мало хто знає. Це має бути одним реченням написано 100% натуральна або чиста ефірна олія такого там, ну, сосни, наприклад, да, або м'яти перцевої. І це нюанс, де криється диявол. Це ті дрібниці, де криється диявол. Тому на таких коробочках ви побачите, наприклад, ефірна олія соснова. Все. Що вона натуральна, не написано, що вона 100% ефірна, не написано. Тут олія м'ятна ефірна. Ніяких відсотків тут немає, що вона натуральна, що вона ефірна, що вона 100%. Звертайте, оце вже номер один показник, який має вас напружити. Треба точно з оздоровчою метою не використовувати. Далі. Ботанічна назва. Це хемотип рослини, це латиною, відповідно до фітотерапевтичних і ботанічних класифікацій світових, латинськими буквами має бути написано назва рослини, вид рослини, тому що м'ята буває водяна, перцева, лимонна, довголиста, дуже-дуже багато видів. Шавлія може бути дубравна, лікарська, мускатна. Вони всі можуть мати різні показники, наприклад, для оздоровлення і різні протипокази. Тому дуже важливо, щоб було по цій класифікації латинські букви. Інколи пишуть лахатрон, наприклад, олеум лимонум. Не назва лимона як ботанічна назва, а олеум лимонум для лохів, які щось написано латиною, ну можна і не розбиратися. Тобто олія лимонна, олеум лимонум. <laughs> Но до хемотипу ботанічного, тобто а з якого ж сорту зроблено? Сортів лимона так само дуже багато. Далі, обов'язково має бути країна походження цієї рослини, сировини, де зібрали.
Я про це дуже багато говорила, я про це є ролик тут на сторінці, якщо не вниз полистати. І дуже детально я це все вам пояснюю на хто захоче. В мене є 20 годин курс, де записані оці всі нюанси, розібрані в деталях, курс з ароматерапії. От вся техніка безпеки, ці всі нюанси і ці всі деталі, де криється диявол. Деякі ролики в мене є на Ютубі в відкритому доступі, ви можете довго і терпляче полистати і їх знайти, що має бути на етикетці виробника і чому важливо країна от походження сировини. Ну, ми ж розуміємо, що таке екологічна катастрофа, да? Ми розуміємо, що таке економічна криза, ми знаємо, що таке країна третього світу, де немає законодавства, де немає екології, де немає стандартів виробництва. Ми це все з вами розуміємо, це так коротко. Вам підказка, чому важлива країна, виробник і походження сировини. Далі має бути метод отримання цієї олії. Зазвичай це парова дистиляція, може бути гідродистиляція, це може бути анфлераж, холодний, гарячий, це може бути кріогенний метод, їх є багато, але для ароматерапії, терапії, буду весь час робити вам цей акцент сьогодні, тому що відвідини бані і будь-які водні процедури, і нанесення на себе з якоюсь метою ефірних олій – це терапія, це оздоровчий метод. Тому ми маємо концентруватися на те, що терапія. Тобто метод отримання – це має бути багато така ступенчата парова дистиляція. І завжди я кажу, якщо ви берете будь-яку ефірну олійку в будь-якій країні, будь-якого бренду, да, я вам навіть її от не буду показувати етикетку, ви маєте прочитати на етикетці виробника, яким методом отримано. І парова дистиляція – це мало для того, щоб оздоровлювати себе і своїх дітей. Має бути написано парова дистиляція без використання хімічних розчинників. Це дуже і дуже важливо, особливо, якщо в нас такі чутливі категорії населення, це маленькі дітки, вагітні жінки, годуючі жінки, старі люди, люди з хронічними захворюваннями. На це також дуже треба звертати увагу. Звичайно, якщо існують олійки з таким методом отримання, то треба на них орієнтуватися, правда? І не дозволяти собі компроміса. Тому що ці мікро-мікродози хімічних розчинників, вони вже в цих маслах будуть, хоч і в мікродозах. Далі, країна-виробник самої олії. Ще раз акцентую, попередні були країна походження сировини. Ну, зрозуміло, що жодна країна в світі не вирощує, наприклад, 300-400 видів сировини в повному обсязі, щоб зробити велику лінійку олійок. Да? Фермери вирощують, спеціальні виробництва вирощують, потім на ринках, на біржах продають, і виробники серйозні купляють гарної якості ці ефірні олійки, і потім там вже доводять до пуття своїм методом і під своїм брендом продають. Це нормальна світова практика. Тому дуже важливо знати, звідки сировина і хто виробник. Відповідно, ви так само знаєте, чи це країна з законодавчою базою, чи там є якісь, ну, взагалі там хто-небудь за чим-небудь слідкує, чи це розливається в якому-небудь підвалі. Вот. І далі дуже важливий нюанс, на який мало хто звертає увагу. Для яких методів використання це олійка передбачена? Вона може бути парфумерна, Вона може бути написано для неї не для медичних цілей. До речі, це дуже часто, наприклад, на індійських олійках пишеться, не для медичних цілей. Мені цікаво, для яких, ну ладно. Косметичні або парфумерні ми ж також на себе наносимо, правда? От, але можуть бути косметичні методи, може написано бути тільки для зовнішнього використання. На цих от написано було ароматизації. Одне оце з аптеки десь тут я читала для ароматизації, просто для ароматизації написано, а друга написана для косметичних цілей.